Вітаю вас, маленькі друзі! Дідусь Панас гарного дня вам бажає і на зустріч цікаво всіх малят скликає. А зустріч наша присвячена дню народження Афлатунчика. Друзі, ви ж напевно знаєте, хто такий Афлатунчик. А хто не знає, я розповім. Афлатунчик – це вогняна кулька з космосу, це допитливий, добрий товариш і друг усіх малюків. Він веселий і кмітливий, любить разом з дітками досліджувати навколишній світ, вивчати все-все нове. Афлатунчик – це казковий, допитливий персонаж, який завжди готовий допомогти своїм друзям і навчити їх корисним навичкам. Отже, Афлатунчика чекайте і з днем народження його вітайте. А саме сімнадцятого березня Афлатунчик святкує свій день народження.
Привіт, друзі! Я Афлатунчик, радий знайомству. І я іменинник. І саме сьогодні я хочу розповісти вам цікаву історію пригоду, яка трапилась зі мною колись в саме мій день народження.
Казочка про Афлатунчика та заощадження. Одного разу Афлатунчик отримав від матусі кілька монет. Він був дуже радий і вирішив витратити їх на смачні цукерки. Але потім побачив, як його друг, зайчись Пушок, сумний сидить. «Що сталося, Пушку?» – запитав Афлатунчик. «Я дуже хочу купити собі новий м'яч, але у мене не вистачає грошей. Мабуть, треба знову чекати довго, щоб зібрати». Афлатунчик замислився і сказав: «А якщо я частину своїх монет відкладу на майбутнє, а частину витрачу зараз, то, може, з часом я зможу купити ще більше корисних речей». Афлатунчик вирішив заощадити кілька монет, поклав їх у свою маленьку скарбничку, а решту витратив на смачні цукерки. Пізніше, коли він зібрав достатньо, то купив не тільки м'ячик для себе, а й поділився ним з Пушком. «Ось бачиш, Пушку, – сказав Афлатунчик, – якщо трішки заощаджувати, можна отримати ще більше радощів». Дітки, пам'ятайте, іноді варто відкладати частину своїх грошей на майбутнє, і тоді ви зможете здійснити ще більше своїх бажань.
Друзі, ось так ви дізналися, що таке заощадження. Дякуємо тобі, Афлатунчик, що поділився такою цікавою і корисною інформацією з малюками. Тепер дітки теж знають, що таке заощадження. А нам вже час. До побачення, до нових зустрічей!